Власний бункер з усіма вигодами на будь-який смак. В Харкові запустили проєкт будівництва приватних сховищ на замовлення. Перший дослідний зразок вже в роботі. Розрахований він на чотирьох осіб. Термін автономного перебування під землею – тиждень. Глибина, на якій розташовано бункер, від двох до восьми метрів.
два і вісім метрів взялися від мінімального та максимального удару зброєю. Тобто пряме влучення калібру сто п'ятдесят два міліметри він захищає, навіть від висококаліберного озброєння він також захищає. Ми бачили, що максимальний котлован був саме вісім метрів. Більше ми не бачили.
Ідея створити ВІП-укриття виникла у розробників проєкту «Схов» після переховування у неприлаштованих для тривалого перебування підвалах на початку війни. Такий бізнес вже існує в Америці та інших країнах. Але, запевняють харківські підприємці, український варіант буде унікальним.
Інші бункери, які зараз пропонуються в світі, вони створювались людьми, які не досить розуміють, що таке війна. СХОВ же народився під час війни в Україні, в країні, яку обстрілюють всіми типами снарядів. І ми розуміємо, яка ступінь захисту потрібна, від яких, які є загрози, від чого потрібно захистити людей і як це повинно відбуватись. Тому наш український досвід та експертиза, ми вважаємо, потім буде корисною для всього світу.
Площа саме цього стандартного бункера – сімнадцять квадратів, корисний об'єм – п'ятдесят п'ять кубічних метрів.
У нас є два виходи, один основний сходи та другий додатковий запасний, якщо з першим сходом щось трапиться. Спочатку ми попадаємо до коридору, де одразу зліва має технічне приміщення з усіма інженерними системами. Далі ми переходимо до санітарного вузла. Бачимо здесь умивальник, вузол та душова кабіна. Та далі заходимо до їдальні або кухні, де приймаємо їжу. Та о, кінцева – це спальня з двома двоярусними ліжками, що дає можливість перебування чотирьох осіб з комфортом. У підпіллі є додаткові е, люки та полиці, де є баки з водою та особисті речі. Бункер оснащено усіма необхідними. Так, це додатковий вихід ми бачимо та основний вхід.
Це спуск під землю, да, основний?
Спуск під землю, так, звичайно. В залежності від глибини залягання він може бути менше або довший. Ми розрахували бункер на глибину від двох метрів до восьми метрів. Від цього буде залежати його характеристики, а саме товщина металу та товщина захисної плити залізобетонної.
Тут ми бачимо житлове приміщення, в якому у нас підлога буде на цьому рівні. Під підлогою ми ховаємо баки з водою, насоси для каналізації та водопостачання, робимо розводку електромережі, потім підлогу ми зашиваємо та робимо люки для того, щоб у спальні та на кухні був доступ до підпілля для зберігання речей. Там буде морозильна камера, там будуть шухляди та холодильна камера.
Підземне сховище має бути герметичним, тож усі стики зварюють спеціальним корабельним швом.
Обычный качественный шов, который требует там э, зашлифовки не до глянца, а чисто выровнять поверхность, а далее будет дополнительная обработка, которая будет осуществлять герметичность и на остальную плотность всех элементов. Нет, будет герметичная обработка, как, одним словом, корабельная обработка, которая не позволит проникать влаге, и все эти моменты, они абсолютно все закроются.
Базова комплектація коштує близько двох з половиною мільйонів гривень. Замовників в них поки немає, кажуть розробники проєкту, але є зацікавлені особи, які вже ставлять предметні питання щодо вартості та монтажу.
Тяжко відремонтувати, але є виходи.
За бажанням клієнта можна виготовити будь-який бункер та заглибити його на більшу відстань від поверхні. Все це впливатиме на вартість.
Якщо будуть запити від якихось навчальних закладів, медицинських або там приватних підприємств для укриття клієнтів або персоналу, то ми будемо запропонувати більш прості варіанти, наприклад, там без меблів, тільки з вентиляцією і лавками, щоб люди могли там два часи, два часи пересідати під час повітряної тривоги. І це, зрозуміло, буде і дешевше, і простіше, і швидше виготовлятись, швидше монтуватись. Його можна закопати ще глибше, вилити ще товщу плиту залізобетонну, і це, ну, якщо, наприклад, закопати на двадцять метрів і два метри плити вилити, то це навіть і від будь-якої балістичної ракети теж захистить. Тобто його можна заглиблювати і таким чином посилювати ступінь захисту.
Проєкт з усіма розрахунками навантажень готовий. Після виготовлення першого екземпляру вже можна буде викликати експертів для підтвердження відповідності бункера технічним умовам та проводити дослідження.